Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде кулінарним, оскільки за вікном осінь і основним атрибутом осені є гарбуз, тому сьогодні приготуємо страви з гарбуза. Я не можу сказати, що це особливо якийсь улюблений мій продукт, але якщо я готую страви з гарбуза, то вони саме такі. Рецепти прості, швидкі і корисні. Ну, ви знаєте, це мій девіз на кухні. В мене є ось таких два види гарбузів. Спершу приступаю до ось цього великого, аби він не зіпсувався. Із нього я буду готувати десерт. Найважчим, напевне, в приготуванні страв з гарбуза це є його порізати. Я тут намагаюся це зробити, мені не виходить це дуже легко, але все ж таки я справилась. Гарбуз нарізаю на ось такі шматочки і відправляю його запікатися просто на пергаментний папір, на форму, нічим не змащую. Відправляю в духовку, розігріту до 170-180 градусів і запікаю його до готовності. Поки гарбуз буде запікатися, я беруся до приготування крем-супу. Для цього я використала ось таких два круглих гарбузики, вони були невеликого розміру. Точного рецепту тут не пропишу, тому що готую все на око. Нарізаю його на невеличкі шматочки, підсолюю і додаю невелику кількість води. Пізніше буду спостерігати, тому що є гарбузи, які досить водянисті, а є гарбузи, в яких є мало води, тому воду завжди можна в процесі додати. Накриваю кришкою і залишаю його варитись. Тепер приступаю до нарізання цибульки. Для цього використала одну таку досить велику. Нарізаю її такими теж немаленькими шматочками і буду тушкувати її на маслі до золотистого кольору. Для цього я використовую топлене масло. Коли цибулька підсмажилась і гарбуз вже зварився, будемо тепер заправляти це все. Також мені потрібен часник, плавлений сирочок і сік з половини лимона. А також додаю завжди чорний перець. Всі інгредієнти я відправляю до гарбуза, видушую сік лимона А також додаю невелику кількість чорного перцю. Тепер це все потрібно ретельно збити. І тут я також дивлюсь, яку консистенцію крем-супу я б хотіла. Якщо мені він виходить загустий, також можу додати трошки води. Ось така консистенція в мене вийшла, в принципі, така мені підходить. Тепер я пробую на смак. Захотілося мені додати ще трошечки солі і також ще трошки лимонного соку, адже цей сорт гарбуза виявився також досить солодким. Ще раз все ретельно перебиваю, довожу до кипіння, і наш крем-суп готовий. Варіантів подачі, так як і рецептів цього крем-супу є безліч, кожна господиня використовує той, який подобається, власне, їй або її членам сім'ї. Я вам покажу два своїх улюблених, які використовую я. Перший це буде сметаною, для тих, хто любить сметанку. Також, звичайно, до цього крем-супу обов'язково, мені здається, пасує насіння гарбуза. Я його трошки підсмажила і використовую будь-яку зелень. В мене була петрушка. Зверху посипаю ще трошки чорним перцем, і один з варіантів подачі готовий. Наступний варіант подачі особисто мені та моїм рідним подобається значно більше. Для цього ми використовуємо цей самий суп. Я його зверху трошечки поливаю олійкою з часничком. Викладаю будь-які шматочки підсмаженого м'яска, в мене індик панірований в пластівцях. Також використовую гарбузове насіння і ще трошечки присипаю це все кунжутиком. І ось, власне, отаке поєднання гарбузового крем-супу з насінням і з м'яском нам смакує найбільше.
По цьому рецепту суп виходить ніжний, кремовий, готується дуже легко, просто, з мінімальної кількості інгредієнтів. Наступною стравою з гарбуза це є запіканка. Для цього нам потрібно сир, я використовую 9%, ванільний цукор, також звичайний цукор. Точні пропорції інгредієнтів залишу внизу в описі під відео. Вибиваю 2 яйця і додаю йогурт. Спершу даю 2 ложки, подивлюсь, яка буде консистенція, тоді можна ще також додати. І борошно. Тепер це все потрібно збити до однорідної консистенції за допомогою ручки блендера. І тут важливий момент такий, що два тіста, тісто ось це сирне і гарбузове, має мати одинакову або дуже подібну консистенцію. Тоді він буде дуже гарно викладатись. Мені захотілося зробити сирне тісто трошечки більш рідшим, тому я додала ще одну ложку йогурту. Цей процес ви можете контролювати самостійно. Все залежить від сиру і від густини йогурту. Борошна багато не давайте, аби запіканка не виходила забитою. А тепер приступаю до приготування гарбузового тіста. Гарбуз готовий, запечений, очищаю від шкірки, відправляю в посудину, вибиваю 2 яйця, додаю ванільний цукор. Для тих, хто любить досить солодкі десерти, можна додати ще звичайного цукру. Я цей етап пропустила і додаю борошно. Всі інгредієнти ретельно взбиваю до однорідної консистенції.
Для цього рецепту дуже важливо, аби гарбуз був не водянистим, аби він був такий м'ясистий, тоді тісто виходить такої консистенції, яку нам потрібно, і не потрібно буде використовувати дуже багато борошна, аби його загустити. Для випікання я використовувала ось таку керамічну форму, змастила її маслом і посипала її подрібненими пластівцями. І вчасно спам'ятала, що я забула включити камеру. І тепер потрібно почергово викладати кожне тісто. В мене виходило так, я викладала 2 ложки білого сирного, тоді 2 ложки гарбузового, тоді знов 2 ложки білого і по 2 ложки гарбузового. І так до закінчення всього тіста. Ось чому важливо, аби консистенція кожного тіста була приблизно одинаковою. Тоді викладати це все буде значно простіше і виходить значно красивіше. І ось таку красу потрібно випікати в духовці, розігрітій на 180 градусів, десь приблизно 40 хвилин. Без розпушувача він дуже гарно піднімається, звичайно, він пізніше трошечки впаде, але хто любить сирні запіканки, дуже рекомендую спробувати за цим рецептом. Цей рецепт я вже готую не перший рік, він є в мене перевірений.
І гарбуз виявляється досить корисним інгредієнтом, тому дуже рекомендую спробувати. Нехай вам смакує, нехай вам вдається. Пишіть ваші враження в коментарях. А також особисто мені було б дуже цікаво почитати, які страви з гарбуза готуєте ви. Тому що я не так багато маю страв в своєму арсеналі з гарбуза, які б я готувала. Ці два варіанти я готую кожного року. Звичайно, для мене це сезонна страва, тому буду з задоволенням читати ваші коментарі. На цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, що воно було для вас корисним. Також дуже сподіваюся, що вам будуть смакувати ці страви за моїм рецептом. Якщо вам відео сподобалось, буду вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки. І до зустрічі у наступному відео. Мирного нам неба!